Сядренко Владислав, Київ область.
Низенька стойка, Макс. Нижче стоечка, кидок. Искать, искать, не боись. До конца! Держать! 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 Взяв, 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 взяв. Тримати! Тримати, Макс! Тримати! Тримати!
Повторно вызывается Владислав.
Руки розстав! Руки біля... Не, не дай! Скинув!
Повторяю,
Скинув, на нього пішов!
Владислав.
Тримай, Макс, просто тримай! Не спіши, тримай! Тримай! Ні, не... Руки розстав! Блін, ну що ти тупиш? До конца!
Сядренко Владислав.
Не спіши! Закрий гард! А два бала нема? Два нема бала красному. Він ж перший брав, а реверс, кидок і два бала не було? Не спіши, тримай! Трикутник! Не дав! Не дав! До нього ж різко повернувся! Тримай два бала! Тримай, не спіши, Макс, тримай просто! Не спіши! Руки розстав широко і потім помаленьку три пробуй! Руки широко розстав! Руки розстав широко, Макс! Да! Тримай! Тримай, нічого не робиш! Руки тримай широко, нехай він провернеться, на чотири підеш! Ламай! Таз подавай! Трикутник, трикутник! Не дав спину! Не дав, не дав! Руки біля себе! На нього, на нього, на нього! Вже, вже! Тримай! Макс, просто тримаєш! Прижався жорстче! Тримай! Добре, помаленьку пробуй три. Не спіши, руки широко. Не спіши. Добре, шукай. Добре, делай. Делай до конца, жестче. Делай до конца, жестче. Есть! Отлично!
П'ятий поєдинок перемога Ісипеску.
Красава. Ісипеско Максим, другий поєдинок. Чемпіонат України. Греплінг.
Победу одержал
Учасникам вийти за огородження.
Шукати, Макс, шукати. Да, дергай, дергай. Нижче стойка. Не суетись. Шукати до конца. Ногу назад. Не дав, не дав, не дав. Тримати. До нього повернувся. Повернувся, Макс. Повернувся, повернувся. Тримати. І ще, ще розвернись. Не давай чотири. Ні, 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 до нього животом вже. Вже животом.
Синя. Поменять.
Зняв, зняв шию. Зніми ручку з шиї. За шийку візьми. Розвернись, розвернись. Шию дивись уважно. Да, делай. Шийку уважно. В таз прогибай. Шийку звільняй. Звільняй шию. Тяни. Шию. Знімай руку.
Раз, раз.
Не давай, не давай до нього животом, Макс, надо. Знімай, знімай, знімай. Ножку витягуй, прокручуйся. Не давай шею, Макс, блін. Макс, шею не давай. Та ёб твою мать. Знімати, знімати. Не давай шию. Задушка неправильна, рефері. Шию. Задушка неправильна, рефері. Ісопеску Максим, перший поєдинок Традішн, чемпіонат України. Тримай руки!
Хорошо, хорошо, там его и держи.
Сам, сам, фронт-кіком.
Там и держи, Макс, там и держи, там и держи, там и держи его. Вот так.
Блять, по яйцу.
Держи, держи его там, держи.
Макс! Інтенсивніше! Що є, блядь?
Максим, держи.
Інтенсивніше старайся, кидок!
Держать, Максим, держать его там, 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 там.
Тримати руки! Атака, атака! Да! Еще! Руки тримай!
В этом бою победу одержал Матвеев Максим.
Макс, інтенсивніше, роздергивай!
На ковер вызывается Ивашина
Давай! Тримай руки!
Ткаченко Роман.
Зміщайся, зміщайся, не стій! Жорстче!
Ващуков Вадим.
Та зачем? Ниряй! Зміщайся! Зміщайся, не стій!
Красному балл засчитан.
Позицію! Пішов, пішов, ножками до голови!
Без оценки.
Ножками до голови! Розвернувся! Встав, встав, встав! Встав! Ножками до голови, Макс! Ножками до голови! Тримати! Ножки, руки ширше! Руки шире! Держи! Тримати! Руки ширше!
Красному предупреждение за запрещенную технику. Синему балл.
Макс, з рук починаєш і ножка пряма. Готуй ногу! І пряма! Дергай! Тримай руки! Сам ниряй! Ну! Що ти? Та куди по голові, блін? Макс!
30 секунд.
Макс! Макс, кидок! Кидок, Макс! Чув? Кидок зробити. Тримай руки, пішов! З рук почни, Максим! Назад!
Стоп время! Протест задовільнено, 2 бали не зараховано.
Красава!
2 бали червоному зараховано.
В этом бою чистую победу одержал Ткаченко Иван, Сумская область.
В этом поединке победу одержал
Гайсенюк! Тебе називали вже, Гайсенюк.
ІСОПЕСКУ Максим.
Красава, Макс. Іди запитайся там. По-моєму, ти Максим Традішн.
Ісипеско Максим.
Алиев Антон, Сумская область, Лахно Назар, город Киев.
Другий поєдинок.
В этом бою победу одержал Ткаченко Андрей.
Підняв руки.
Бал синему зараховано. Балл синему засчитан.
Ручка, ножка!
2 бала синьому зараховано.
Ниряй! Пошел! Позицію! До голови! Сайд! Сайд, Макс!
Спортсмены перуками, рудить, пожалуйста, за ограждение.
Макс, почаще ниряй! Тримай руки! Напрягай ручками!
Остановить время, первый ковер.
Руки, руки і кидок.
Победу по баллам одержал Левченко Иван, Сумская область.
Дергай, дергай! Ножка! Рука, нога! Раз. Пошел!
В даному поєдинку перемогу отримає Горошко Андрій.
Сайд, сайд! Руками вище! Вище на корпус руками! На корпус! Бек!
Зажимай, зажимай!
Ножку запускай на бек!
Зажимай ручки!
На килим номер 4
На ноги встань! На ноги встань!
Владислав Зулейка.
Давай, давай, давай,
Виданчук Виктор, Рівненська область.
За ними Лимарєв Вадим,
За ними готовятся Пономаренко Максим, Сумская область.
Ігор.
Чижик.
Нельзя душити без бека! Нельзя душити без бека!
Спортсмену синим сменить шорты и бандаж.
Не давай бек!
У бойца Оробець Денис
Закрився! Закрився! Куда піднімаєшся? Макс! Вставай швидше знизу! Рука, нога! Руки тримай! Лоу! Лоу! Давай до конца! Зацепни! І сразу на 2 бала, Макс! Тримай жорстко! А тепер фул! Руки розстав, пробуй фул через колено. Куда він ламає шию? Куда він шию ламає, рефері? Руки розстав!
Предупреждение красному, балл синему.
Время. А, захрипну я з ними, не знаю.
Бал червоному за рахунок.
Победу одержал ІСОПЕСКУ Максим.
Ай, Макс, я не знаю.
За ними Олейник Антон,
ІСОПЕСКУ Максим. Третій поєдинок традішн, чемпіонат України, панкратіон. Зараз зі спортсменом також з Чернівців.
На первый ковер вызывается категория 42 килограмма. Пономаренко Максим, Сумская область, Чаговець Олександр, Чернівецька область. За ними готовятся Чижик Дмитро,
Тримай руки!
Чередниченко Сумская область.
Ниряй! Тримай руки, ниряй! Рука, нога! Нічого нема, нічого! Рука, нога!
Пономаренко Максим, Сумская область, Чаговець Олександр, Чернівецька область.
Кидок! Макс, наглее! Тримай руки! Рука, нога! Ну, пошел! Позицію! Позицію, Макс! Прижався, тримати!
Черниговская область.
Тримати!
Воробей Лука, Сумская область.
На первый ковер вызывается Пономаренко Максим, Сумская область.
Руки розстав! Руки розстав! Держать!
Чаговець Олександр, Чернівецька область.
Вниз, вниз!
Відхилено.
Представитель Чернівецькой области, подойдите, пожалуйста, на первый ковер.
На килим номер 4 запрошується вагова категорія
Держать!
Повторяю, представитель Черновецкой области, подойдите на первый ковер.
46, дівчата. Воронець Анна, Пернаста Аліна.
Нехай крутиться, чотири візьмеш!
За ними готується вагова 60 кілограмів.
Розстав руки! Макс, тримати руки, зміщайся!
Чехранова Ліза, Сауська Наталя.
Спортсмен Чаговець вызывается на первый ковер.
Тримай руки!
Гості та спортсмени, прохання вийти за огородження.
Рука нога! Ти баран, Макс!
Прохання вийти за огородження.
Зміщайся! До конца!
Та спортсмени, прохання вийти за огородження.
Спортсмены участники, просьба ограждения,
Держать!
Прохання вийти за огородження.
которые не выступают.
Держать, не спеши! 2 балла візьми назад!
Гості та спортсмени, прохання звільнити змагальну зону.
2 бала треба, Макс! До голови! Тримай! Тримай! Есть! Тримати! Гард закрий!
Стоп, бой, второй ковер.
Отлично!
На килим номер 4 запрошується Воронець Анна, Пигнаста Аліна. За ними готується Чехранова Ліза.
Фінальний поєдинок Ісопеску Максим. Спортсмен досить серйозний.
На ковер вызывается финальный поединок Ткаченко Роман,
На чемпіонати світу їхав по молодіжці. Тримай руки, Макс!
Сумская область. И Александр.
Поджимай! Ручка, ручками, ручками работай!
Судді четвертого килиму, займіть, будь ласка, своє робоче місце.
За ними приглашается весовая 30 килограмм, юноши 3-4 год, Ступич Евгений, Маркевич Тарас.
Рука, Макс! Зміщайся! Зміщайся! Тримай руки вище, зміщайся!
Будь ласка, робоче місце.
Підсядь трохи нижче, тримай руки вище. Іде твоя атака, руками піджимай. Дергай, дергай, да, да. Тримай руки, Макс. Сам ножками працюєш теж. Тейкдаун шукай.
На килимі номер 4, вагова категорія 55 кг.
Жорстче, Макс, жорстче, швидше.
На килим запрошується Горошко Андрій, Суми, Кущ Владислав, Київ область.
Ниряй!
За ними готуються
Да, нирнув. Встати! Не дати в ножки встань!
Ломар'єв, Чернівці,
Встань на ноги!
Кировицький, Чернівці.
Оценка накрив! Накрив зверху! Реверс! Тримай руки, Макс!
Дергай, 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 тримай ручки, дергай. Ну, меняй стоечку. Поджимай. Макс, треба бал. Фронт-кік. Разворот, разворот. Нехай забігає разворот. Куда нема бала? Ви що? Обережно. Пішов! Вниз! Руками лови! Обережно! Закрився!
Время.
Представитель, потише, пожалуйста. Потише, пожалуйста. Сели.